Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Сьогодні ввечері пройшов турнір U F C двісті дев'яносто чотири в Абу-Дабі. Давайте швиденько пройдемося по боям мейнкарду. Відкривали карт Саїд Нурмагомедов та Муїн Гафуров. Почався бій, пройшла легка розвідка, і Гафуров почав давити Нурмагомедова до сітки, вимкнув голову і просто побіг на опонента, як в селі на дискотеці. Після чого жорстко провалився, і Нурмагомедов відразу накинув удушку. Повністю свіжий Нурмагомедов досить потужно закрив захват. Декілька секунд і Гафуров уже стукав. Стукав він так сильно, що всі чули, окрім рефері. Нурмагомедов сам вирішив відпустити той захват. Можна сказати, деклас у виконанні Нурмагомедова та домінантна перемога у першому раунді. Далі нас чекав бій Ікрама Аліскерова. До цього бою він йшов без поразок. Його противником став бразилець Ворлей Алвес, який йшов на серії з двох поразок та казав Аліскерову, що прийдеться його вимкнути, тому що здавати назад він не збирається. Почався бій, і відразу Алвес починає вкладатися в удари ногами. Було помітно, що обидва бійця стоять міцно на ногах і готують один потужний панч. Скажу вам чесно, в повітрі так і літав запах нокауту. Бразилець досить прямолінійно йшов вперед і намагався силою зачавити Аліскерова. Але Аліскеров спокійно все читав і на підпригу вставив джеб в голову Алвеса. Прямий джеб прямо в підборіддя, і Алвес на секунду втратив орієнтацію, але зміг піднятися. Лише справа в тому, що ненадовго. Аліскеров спокійно наздогнав, хайкік залетів точно в ціль, а далі просто кристалічно чиста гармата в голову з коліна і брутальне добивання біля сітки. На жаль, душа бразильця вже не тут, а тіло рятує рефері. Нокаутом в першому раунді брутально перемагає Аліскеров. Далі йшов бій, який, я думаю, багато хто чекав. Артист Джонні Волкер, який завжди дарує багато позитивних емоцій, проти Магомеда Анкалаєва. На бумазі мав бути просто крутезний бій, а по факту давайте дивитися, що ж там сталося. Почали вони з легких кіків і більшу частину раунду ними й продовжили. Але в середині раунду Анкалаєв точно пробиває тіло Волкера. І я на секунду подумав, що зараз буде до побачення. Але що зробив актор Джонні? Він зробив вигляд, що йому боляче. І як тільки Анкалаєв зблизився, Волкер викидує своє козирне коліно в стрибку. Після чого провалюється, і Анкалаєв летить з ним вниз і починає годувати Волкера прямими кулаками в голову. І тут сталося те, що сталося. При спробі Волкера встати, Анкалаєв просто роздрукував йому заборонене коліно прямо в голову. Бій зупиняють, і я такий, ну окей, зараз відновиться і продовжить. Пройшла хвилина, до Джонні підійшов лікар і запитав, де він зараз знаходиться. Замість того, аби сказати в октагоні, Волкер запитує лікаря, який зараз раунд.
Довго не думаючи, шаман відразу зупиняє бій. Навіщо було зупиняти бій, коли у Волкера ще було три хвилини на відновлення, я не розумію ще й досі. Ну а далі вже пішла вистава. Волкер відштовхує рефері і намагається продовжити бій. Намагається продовжити так, що сам Дана Уайт вийшов заспокоювати його. Коротше кажучи, бій, який чекало так багато людей, закінчився найбільш крінжовим крінжем. Американські фанати вже попросили підпалити цього лікаря заживо. Бій був признаний таким, що не відбувся. Що буде далі в цій історії, я навіть не уявляю. Цікаво буде послухати боса на прес-конференції. Ну а ми летимо в co-main. Усман проти Чімаєва. Усман на короткому повідомленні проти Чімаєва на фулкемпі. Почався бій, і Чімаєв просто накинувся бороти Усмана. Буквально тридцять секунд зміг побрикатися Усман, і Чімаєв уже портфелем висів у нього на спині. Ну а далі все по напрацьованій, хаммерфісти в голову, ground and pound і режим виживання у виконанні Усмана. Були й неодноразові спроби удушок, але Усман якимось дивом кожного разу захищався і не давав повністю закрити захват. А пройшла, уявіть собі, лише одна хвилина бою, я вже почав думати, що нігерійський кошмар перетвориться на нігерійський солодкий сон. Але на моє здивування, Усман взагалі не збирався здаватися, відзахищався до кінця раунду і зміг перевести бій у другий. Чувак провів практично весь раунд із вісімдесятикілограмовим портфелем, і це все на короткому повідомленні, реально красавчик. Я думаю, тут зрозуміло, що раунд скоріше за все віддали Чимаєву, та ще й з рахунком десять вісім. В другому раунді чотири хвилини в бою взагалі нічого не відбувалося, просто бій з тінню у виконанні обох бійців, і лише під кінець Усман наважився і накинув одну двійку Чимаєву в будку, після чого Чимаєв відразу зробив спробу переводу і все ж таки перевів. Далі знову все пішло по початковому сценарію. Я навіть не знаю, як судді рахували цей раунд, тому що реально бездіяльність була з обох сторін. Під час перерви Тревор Вітмен благав Усмана припинити танцювати біля Чимаєва і почати діяти та працювати першим номером. І ось в третьому вже почалися деякі розміни, і Усман досить непогано пробивав голову Чимаєва, два рази відзахищався від тейкдаунів і навіть закинув ногу в голову. Нарешті почався хоч якийсь бій, і Усман круто влучав, але цього реально було замало. Таке відчуття було, що це була лише частина Усмана. Було помітно, що він побоювався Чимаєва. Ну і після чергового розміну Чимаєв знову перевів вниз, намагався там контролювати, але якихось силових ударів там взагалі не було. В кінці раунду вони все ж таки піднялися в стійку і на останніх десяти секундах влаштували маленьку рубку, але навіть при цьому там практично жоден удар не потрапив у ціль. Таким чином бій пройшов усю дистанцію і роздільним рішенням бій забрав Чимаєв. Виступ Усмана на короткому повідомленні, я думаю, можна назвати непоганим, а ось на рахунок Чимаєва не знаю. Після першого раунду він досить помітно здувся. В другому взагалі повністю взяв перерву, а в третьому ще додачу з'їдав досить непогані панчі. На рахунок першого раунду, звичайно, без обговорень, там повна домінація, а далі все під знаком питання. Ну і чемпіонський бій, реванш Вовка та Махачева, всі ми цього чекали, всі ми сподівалися та підтримували. Давайте дивитися, що там сталося.
Почався бій, і першу хвилину йшла розвідка. Далі була спроба боротьби від Махачева, і Вовк дав зрозуміти, що боротьби в цьому бою не буде. Навіть вголос сказав «е-е». Але на превеликий жаль, можливо, краще б вона і була, тому що практично відразу після цього Махачев викинув просто надзвичайно швидкий хайкік прямо в голову Вовка. Частина удару пройшла по рукавицям, але інша частина ноги все ж таки зачепила голову, і Волкановський просто впав як зрізане дерево. Далі пішло жорстке добивання і зупинка. Реально важко було на це дивитися. Наскільки я правильно зрозумів, Вовк отримав свою першу поразку нокаутом. Це дуже жорсткий вид спорту, одна помилка може призвести до таких наслідків. Хоча це й помилкою назвати важко. Він підклав руку до голови, але удар був реально дуже швидким. Всі ми його підтримували і підтримуємо, він реальний чемп, він вийшов на короткому повідомленні, врятував мейн-івент, він реально заслуговує на повагу. Так пройшов турнір, хлопці, а я ще заберу хвилинку вашої уваги, якщо можна, і розповім про телеграм-канал, який був створений сьогодні. Там з хлопцями обговорювали турнір в прямому ефірі. Кому цікаво, залітайте в телеграм. Якось так. Дякую всім, хто підтримує, всім, хто дивився до кінця, ну і почуємось.